Вас вітаю Океан Трейд. Сьогодні ми з вами оглянемо твердо борфрезу по металу типу М, яка має загострену конічну форму діаметром 16 мм з хвостовиком 6 мм. Борфрези типу М ще називають шарошки за свою мініатюрність і продуктивність. Така борфреза використовується для зачистки деталів і залишки зварки, облоючі і ржі. Борфреза складається з двох частин: з хвостовика та робочої частини. Робоча частина виготовлена з твердого сплаву. Ця частина має закругну конусну форму та перехресну насічку, що дозволяє обробляти будь-який тип металів. Хвостовик виготовлений з вуглецевої сталі. Зазвичай діаметр хвостовика менший за робочу частину. Кріпиться між собою робочі частини та хвостовик методом спаювання між собою. Твердоспавна борфреза має наступні характеристики: діаметр хвостовика 6 мм, діаметр ріжучої частини 16 мм, довжина ріжучої частини 25 мм, загальна довжина борфрези 65 мм. Кут кутконус робочої частини 20 градусів. Така борфреза – це ідеальне вирішення питання для робіт у важкодоступних доступних місцях деталі. Перехресна січка на твердоспавній борфрезі дає можливість працювати всією робочою частиною. А її форма забезпечує максимальний контакт інструменту з обробляємою поверхнею. Як правило, інструмент такого типу встановлюють у ручні інструменти по дрелі або пневмашенки, яка дає велику кількість образів для стабільної роботи інструменту. Такий інструмент можна використовувати і на верстатах попередньо встановив його у необхідне верстатне оснащення, яке при необхідності ми допоможемо підібрати. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формати своє замовлення. А ще завантажити каталоги наших турецьких виробників. Наші оригінальні менеджери зрадіть. То проконсультують вас за указаним контактними телефонами. Доставку робимо будь-який куточок України З нами швидко, надійно та якісно.